Вітаю! Сьогодні хочу поговорити про релізи косметики. Багато брендів випускають свої релізи до Чорної п'ятниці, ще й знижки будуть. У Ensley Reign виходить нова колекція. Тут рум'яна, палетка, блиск для губ та хайлайтер. Більше всього мене зацікавили <laughs> рум'яна та палетка. Палетка з першого погляду мені дуже сильно сподобалась, але коли почала на неї дивитися ближче, якось вона мені вже не так сильно подобається. Я бачу в ній саме дві кольорових історії: це більш сіра та тепло-зелена. Я тут не бачу достатньої кількості розтушовочних відтінків, наприклад, для мене розтушовочних тут сірий, більш темний сірий та рожевий. Це з нейтральних відтінків. З зелених є жовтий та такий ніби гірчично тепло-зелений. Тобто єдині розтушовочні нейтральні – це сірі. Мені сірі кольори не йдуть, тому якось тут я в прольоті. Далі по шимерам. Шимери мені подобаються, але в мене вже були декілька палеток від цієї фірми, і деякі шимери на мені скочуються, особливо голографічні. Тут голографічних, я так зрозуміла, пару відтінків. По шимерам мені не дуже подобається, що декілька з них дуже схожі. Це ось цей, ось цей та ось цей. Три кольори шимерів, можливо, це тільки так в рефілі виглядає, в житті буде по-іншому, але все одно мене це насторожує. Далі деякі шимери дуже темні, наприклад, ось цей Home. Я темними на кожен день не користуюся. Ось так виглядають свочі всієї палетки. Це з відео Amy Loves Makeup. Я якось ще не знаю, брати її чи ні. Взагалом мені сподобалося, але є свої мінуси. У Ensley Reign також виходить палеточка з таким, що це, мабуть, білочка. Дуже миленько виглядає, коштує $30. На мою думку, вона хоч і миленько виглядає, але ось цей шимер, він занадто, мені здається, холодний для всієї цієї кольорової історії. Ну і я вважаю, що $30 це все ж таки забагато. Я розумію, що тут дуже гарні такі мультихромні відтінки, але їх великі палетки, де 21 колір, вони коштують від 70 до 80 доларів. Також миленька така палеточка, ця вже коштує $26. В неї така більш приглушена, весняна, на мій погляд, кольорова історія. Вона мені вже більше подобається, але також мені трохи кольорова історія не зрозуміла, тому що сірий, рожевий, зелений. Я не бачу з неї макіяжів, крім рожевого. Також мене зацікавила ось ця палетка, вона називається Underland. Всього має собі 15 відтінків, виглядає дуже так по-осінньому, дуже муді, але вона, на жаль, не для мене, тому що тут немає розтушовочних відтінків. Всі відтінки, вони дуже темні. І мені здається, що шимери також темні.
Хоч виглядає дуже привабливо. Взагалі зараз в них на сайті такий трохи розпродаж. Flutter їх палетка коштує 33 долари, а коштувала 50. Вона мене також цікавила і може навіть і зараз цікавить, тому що тут дуже багато таких мультихромних гарних відтінків, і я б собі її взяла. Також на палетку Cosmic Dreamer в них знижка, вона коштує зараз 45 доларів. Вона дуже велика і тут багато різних кольорів, рожеві, зелені та більш такі земляні, коричневі, сині. Коротше, що попало. Але шимери виглядають дуже гарно, також ніби сяючі і мультихромні. Ще я хочу проговорити про новий реліз від Whatsup Beauty. Це рум'яна та бронзери. Кожному по 4 кольори, вони запечені. Дуже таке цікаве відео, як їх створюють. І мені сподобається, що вони не випуклі, а вони пласкі. Тому що зазвичай запечені формули вони випуклі. Також мені подобається такий marbled ефект, але кольори мені не дуже подобаються. Їх, по-перше, 4, це мало, і, по-друге, вони всі якісь більш рожеві. Peaceful Pizza, він описується як Baby Pink. Другий це Siren Sienna, він описується як рожево-персиковий. Третій це Relaxed Roma, він описується як Dusty Mauve. Та четвертий якийсь такий більш теракотовий колір. Вони коштують по 35 доларів кожен або 4 відтінки 105 доларів. Вони вже, до речі, доступні на сайті. Бронзери також мають такий marbled ефект. 4 кольори, звичайно, перший, мені здається, мені підійде краще всього. Він здається і більш нейтральним, тому він мене більше всього зацікавив. Але це не найцікавіше. Найцікавіше – це пензлі. Пензлі від Whatsup Beauty мої найулюбленіші. Я вважаю їх кращими за Rephr і, може, навіть кращими, ніж Sonia G. Всього двоє пензлів, одні для рум'ян і один для бронзеру. Коштує по 58 та 54 долари або обидва за 99. В мене є від них пензлі для очей, я ними користуюся кожен день і вони ідеально себе поводять, їм більше 2 років, тому я з нетерпінням чекала пензлів і для обличчя. Також цікавий реліз у Clionadh буде доступен 29 листопада. Це колаборація з блогером Bad to the Brow. В колекцію входить палетка з 9 відтінків, лаки для нігтів, пензлі та база для тіней. У Clionadh є свій канал на Ютубі, дуже раджу, там гарні свотчі.
І інформація про саму колекцію. Палетка буде коштувати 64 долари, пензлі 16 доларів та все разом буде 100 доларів. Ще у Clionadh виходив календар з тінями. Він коштує 200 доларів. На жаль, зараз він недоступен, але я думаю, що буде преордер. Все, що в ньому знаходиться, можна подивитися на YouTube-каналі Clionadh. Мені сподобалось декілька кольорів. Також в цьому календарі є дві палетки з чотирма рефілами. Вони дуже маленькі, але все одно це щось новеньке. Раніше Clionadh такого не робила. Я не буду замовляти, по-перше, його нема, а по-друге, занадто дорого. У Touch of Glam Beauty цю фірму я давно вже хотіла спробувати, але ніяк руки не доходять. В них виходить нова палетка на 9 відтінків. Виглядає дуже симпатично, всі ж такі шимерні гарні відтінки. І написано, що вони будуть робити великі знижки на Black Friday. Взагалі Touch of Glam Beauty славляться своїми голографічними відтінками, тому мені було б цікаво спробувати. У Lunar Beauty виходять дві палетки та двоє олій для губ. Мені не подобаються кольорові історії, вони занадто нейтральні для мене, але взагалі мене зацікавили саме олії для губ, тому що я чула дуже багато позитивних відгуків на них, і мені саме хочеться їх спробувати. Але заради них замовлення я, звичайно, не буду робити. Палетки коштують по 49 доларів, а олії по 18. Arttitude Cosmetics – це інді-фірма, яка базується в Британії. Я дуже довго вже хочу від них щось спробувати, але ніяк не наважуся. Мені взагалі подобається і ось ця палетка, і нещодавно в них вийшла Metamorph палетка, також цікаво виглядає. Також 28 числа в них виходить якась Neutrals Collection. Мене також вона зацікавила. Ще так невідомо, що там саме буде, але по кольорам нібито буде більш холодна кольорова історія. Я буду слідкувати за цією фірмою і що вони взагалі випускають. У Kryptein Cosmetics вийшла палетка на 6 відтінків, вся шимерна. Я так бачу, що тут нібито голохромні відтінки. Виглядають дуже симпатично, але є відчуття, що вони більш вологі, тому я точно брати не буду. Вона містить собі 4 шимери та 2 мультихроми. Вона лімітована, вже доступна на сайті та коштує 48 доларів. У Shine by SD Cosmetics будуть знижки на Чорну п'ятницю до 40%. Мене ця фірма також цікавить, і я б хотіла подивитися, що в них взагалі є, бо вже давно хочу їх спробувати. В них вже вийшла лімітована палетка в такій більш осінній кольоровій історії. Шимери виглядають дуже цікаво, а до матових я нічого не відчуваю. Також з палеткою виходить хайлайтер. Він виглядає блакитним. Мабуть, що їх виходить декілька, тому що є фотографії, де їх багато.
У Bella Beaute Bar виходить колаборація з Sassy Fairy. Я не бачила ще фоток палетки в кольорі, але є в чорно-білому. По ній також можна зрозуміти, що є контраст, є і більш світлі, і більш темні відтінки. Звичайно, цікаво, які саме. І що в неї достатньо велика кількість шимерів, що мене дуже радує. Мені взагалі подобається Bella Beaute Bar, але жодна палетка до мене не говорить своєю кольоровою історією. У Unearthly Cosmetics також виходить колекція косметики, входить в неї палетка, хайлайтер та олії для губ. Хайлайтер мені виглядає не дуже приємно, а палетка мені особисто не дуже подобається через наявність дуже теплих кольорів. Ось ця половина взагалі мене відштовхує, і я б запросто взяла ось цю половину, а цю б залишила. Палетка коштує 74 долари, і половина з неї мені не подобається. Тому, звичайно, що я брати не буду, або брати тільки по великим знижкам. Ну, також упакування це може деяким подобатись, але мені таке не подобається. Взагалі мені не подобається упакування, де є обличчя на самому упакуванні, навіть намальовані. Радує, що на цьому хайлайтері ці червоні точки — це нібито оверспрей, ніби плями крові. Ну, так, виглядає не дуже приємно, особисто на мій смак. Але хайлайтер має бути рожевим з помаранчевим відливом. Буде коштувати 28 доларів. Олії для губ виглядають дуже гарно, але дуже відфотошоплені, тому я навіть не знаю, вірити цим фото або ні. Будуть коштувати 7 доларів. Ще одна фірма, яка мене дуже зацікавила, це Fantasy Cosmetica. Я дуже багато чула позитивних відгуків на неї, і вони стартують свою Black Friday. Особисто мене зацікавила ось ця палетка Harvest of Souls, тому що я в ній бачу 4 кольорові історії. Це зелена з таким бордовим, який не в тему, на мій погляд, фіолетова, така більш холодна зелена та синя. Я саме бачу, які макіяжі з нею можна зробити. Палетка коштує 55 доларів, включає в себе 2 голохроми, 4 дуохроми та 10 матових. Також я знаю, що вони робили колаборацію з Makeup Just for Fun, блогером на Ютубі. Ось так палетка виглядає. Мені здається, що вона така більш осіння, приглушені в неї кольори, також гарна кольорова історія. І у Nomad вийшов останній реліз для цього року, це палетка Polar Express. Мені вона не дуже подобається, тому що я рідко користуюся синіми кольорами. І взагалі поєднання теплих і холодних мені не дуже подобається. У Lethal Cosmetics вийшла палетка, ми бачили її снікпіки, а зараз вже видно її повністю. Палетка коштує 49 доларів, також виходять мультихромні лайнери, які коштують 14 доларів, та кольорові туші, які коштують 14,50. Палетка упакування має дуже гарне.
І кольорову історію не таку, як я очікувала. Я очікувала, що вона буде монохромна фіолетова, але тут є і більш теплі рожеві, і фіолетові, і навіть синій один є. Така цікава кольорова історія. Я навіть не знала, що в них є голохроми, а тут вони такі гарні, так гарно сяють. Я навіть не знаю, чи вона доступна, чи ні, тому що на сайті я її не знайшла. На цьому все. Мені не можна малюватися, але все одно хотілося поговорити про новинки, тому я вирішила зробити саме такий формат. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дуже дякую за увагу та приходьте ще.